Я проживаю в чудовому селі Саф'яни. Село Саф'яни розташовано поряд з Ізмаїлом, за 10 кілометрів від румунського кордону та від Дунаю, але на відміну від більшості придунайських сіл, більшість населення в Саф'янах становить українці. Село офіційно заснували у 1790 році. Раніше воно називалося Саф'ян, але після Другої світової його перейменували. Село пройшло типовий історичний шлях для поселення Бессарабії. Ним володіли росіяни, молдавани, знов росіяни, румуни, СССР, знов румуни і знов СССР, ну а нині Україна. Бурхливий історичний шлях залишив у селі небагато пам'яток. Мої батьки переїхали у село у 2001 році, за 6 років до мого народження. В моєму селі є багато вулиць, магазинів, дитячих майданчиків. Є стадіон, де проводять всі змагання, фестивалі та праздники. Також в нашому селі є підліткова футбольна команда, яка неодноразово займала перші місця. А також є залізнична дорога, по якій кожен день їздить потяг. В дитинстві ми полюбляли махати привіт шахраїзду, та він нам відповідав взаємно, або махав привіт, або гудів у свій гудок. Це наша школа, у якій навчається близько 300 дітей. А це дитячий садок «Золотий ключик». Але головною проблемою села Саф'яни є лиман. Але все ж таки трохи води залишилося. Незважаючи на ці проблеми, Саф'яни дуже гарне та цікаве село. Я пишаюся своїм селом.